Дитячі плюшеві халати Lily and Dan та Гаррі Поттер, Алді, Німеччина, де одиничка вартує лише 265 гривень. В лоті 18 позицій, 4770 гривень за увесь лот. Давайте подивимося, що в нас буде. Почнемо з звіряток, бо звірятка у нас йдуть в розмірах від 74 до 80, 74-80 до 122, 128. Буде ось такий рожевий, з таким класним капюшоном. Що в нас тут по матеріалу? Поліестер. Оекотех стандарт 100 означає, що використані якісні гіпоалергенні матеріали та фарбники. Далі показую. Ось такий бегемотик у нас є. 100% поліестер. Далі показую, є ось таке ведмежатко в блакитному кольорі. Позаду вони йдуть на резиночки. Ось резиночка та додатково йде ремінець. Дуже круто виглядає, такі ніжні, тактильно приємні, дуже легенькі. На рукавцятах можна отак підворотики робити. Дуже круто виглядає. Далі крокодильчик у нас іде, ось такий, аналогічно зроблений. Та у нас є ще ось такий котик. Вони всі аналогічно зроблені, але кольори та мордочки трошки відрізняються, як ви можете бачити. Далі перейдемо до Гаррі Поттера, вони йдуть в різних варіаціях, і розміри тут йдуть побільше, від 122 до 152. Може бути ось такий варіант в лого Гаррі Поттер. Далі може бути ось такий з лейбами факультетів. Далі ось такий тут лейба спереду, і далі просто Хогвартс написано. Так, і все. Давайте подивимося в розгорнутому декілька варіантів, що в нас є. Як бачите, більшість іде в упакуванні. Вони йдуть з такими лейбами, якщо немає упакування. Так, є крючочок, щоб вішати. Ось так вони виглядають. Як бачите, вже для дорослих позаду нема резиночки, але є як це? Поясочок, так. Спереду йдуть у нас кишеньки, вони також легенькі і неймовірно ніжні, приємні. Далі показую ось такий вам швиденько. І нагадаю, одиничка вартує лише 265 гривень. Звертайтесь до наших менеджерів, адже це завжди актуальна пропозиція. Всі контакти наших менеджерів в шапці профілю або ж під цим відео.